Всім доброго дня! Сьогодні 7 березня 2024 року. У мене пів вихідного дня, тобто я не працюю в магазині, але через півгодини йду працювати до бабусі, до моєї бабусі. <clears throat> Що хочу сказати за останні новини. Сьогодні, 7 березня, ми з дочкою їздили в Вашингтон і закінчили перший етап оформлення моєї грін-карти. Тобто ми отримали закритий конверт, який нам дав лікар після мого обстеження 10 днів назад. І з результатами обстеження, а також він туди додав 4 щеплення, які я зробила, обов'язкові для отримання грін-карти. Це від ковіду, від грипу, від дифтерії, коклюша і столбняка і від гепатиту Б. Гепатит Б – це те щеплення, яке мені потрібно було зробити після результатів мого обстеження. Я собі тут написала нотатки <laughs> і дивлюсь, що сказати, щоб не забути, тому що часу немає, я сильно спішу і не буде часу мене і завтра записувати відео, тому я записала, що мені потрібно сказати. Так що грін-карта вже місяць у мене <clears throat> як на розгляданні. Ми її відправили документи на грін-карту 13 лютого. І через тиждень буде місяць, як вони розглядають. Я отримала три листи по почті, паперові листи, в яких було ну, написано, що вони розглядають мою грін-карту, а також розглядають документи на отримання дозволу на роботу, це входить в грін-карту, і окремо лист, що розглядають документи для подорожі. Тобто моя дочка каже, що не всі знають, що коли робиш грін-карту і кажуть, що не можна виїжджати з країни. Але моя дочка, коли робила грін-карту, вона отримала дозвіл на подорожі, і вона приїжджала в Одесу на цілий місяць, і назад її пустили. І зараз, коли я роблю грін-карту, вони також подали документи для дозволу на подорожі. Я думаю, може, я якось поїду додому, хоча б в Молдову, а в Україну там будемо дивитися, яка буде там <clears throat> обстановка, не знаю. Так, далі, значить, пишу, написала собі, <laughs> що треба сказати, що лікар дав два конверти. Один не заклеєний з тою же інформацією, що і другий конверт. Він не підписаний, це та інформація, по моєму обстеженню, по моєму здоров'ю. А другий конверт був, ми підписали з донькою ті документи, що були в конверті. Він його заклеїв і сказав конверт не відкривати. І мої подружки ці конверти із результатами обстеження відіслали з документами на грін-карту. А лікар нам сказав, що не потрібно відсилати, а тримати у себе вдома. А коли буде інтерв'ю на отримання грін-карти, тоді взяти з собою ці документи і там дати чоловікові, хто буде проводити інтерв'ю. Ну, донька сказала, що вона ще узнає у знайомих чи на сайті, як потрібно правильно робити. Ну, я думаю, що лікар знає, вони акредитовані на таку діяльність. Так що будемо притримуватись тих рекомендацій, які дав лікар. Далі, <laughs> що цікаво, у мене дві подружки вже роблять грін-карту. Одна подала в кінці літа, друга в вересні. І та, що в вересні вже отримала дозвіл на роботу, і завжди кажуть, що після дозволу на роботу вже швидко дають їй грін-карту. Вона отримала дозвіл на роботу, і вона в онлайні відстежує, на якому етапі у неї грін-карта. І <laughs> було десь 2 тижні назад було написано, що вона буде в травні отримувати, і 4 місяці чекати. Ну, це було в лютому, 4 місяці чекати на грін-карту. А тепер вона каже, що вже пишуть, що 8 місяців чекати. Це вона чекає з вересня місяця. Я в шоці. Скільки ж я буду чекати на грін-карту? Я не знаю. Ну, подивимося. Місяць пройшов, там подивимося, як мені повезе. Ну, донька каже, що це залежить від центрів, які будуть оброблювати документи. Я думала, все в одному центрі, а сказали, що десь 10 центрів на всю країну, де оброблюють документи. Ну, подивимося, як мені повезе. Якщо мені дадуть дозвіл на виїзд, то нічого там страшного такого немає, що можна виїхати, а якщо ні, то буду рік чи більше сидіти тут і нікуди не виїжджати, тільки по Америці можна їздити і все. Так, що хочу сказати, що я на цей свій канал виставила відео, на якому донька моя знімала ці два відео 24 лютого, коли було 2 роки від початку повномасштабної війни, вони ходили на мітинг з зятем. В прошлому році я теж ходила, і син приїжджав з Каліфорнії, ми ходили всі разом на мітинг. А в цьому році я працювала і не змогла. І донька пішла на мітинг і зняла дві відео, там фото. Ну і я виставила їх на свій канал, на цей канал, тому що в мене ще є інший канал. І спочатку дивились люди адекватні, а потім налетіли боти, і вони там <laughs> пишуть такі негативні коментарі. Але я вже маю досвід, що не треба з ними сперечатись, не треба їм нічого доказувати, тому що один раз я пробувала щось доказати, написала під відео на каналі Голос Америки, і скільки я всього отримала негатива, їх не переубідити. А скільки негатива, тому я просто їх ігнорую. Всіх цих людей чи людей, дочка каже: "Мама, це більше боти, а якщо люди, то вони проплачені". А то я спочатку кажу: "Аня, мабуть, росіян добре, хороших немає", тому що такі негативні коментарі пишуть. Ну, п'ять чоловік я не витримала, я заблокувала, які переходять через край. А інші хай пишуть. Хай пишуть, хай між собою спілкуються. Це їхня думка, і це ще раз доказує, які ми різні. Які ми різні. Я от в тому році дивилась фільм, по-моєму, називається "Код нації". От всім рекомендую подивитися. І там після цього фільму зразу становиться ясно, які ми різні, які цінності у українців, що це сім'я, родина, і які цінності у росіян. Це величие імперії, величие страны. Це точно. Тому що у мене чоловік росіянин, і я бачу, що він теж так мислить, що Росія — це все, величие Росії і увеличення території імперії. Тому не будемо на них звертати увагу, і хай що хочуть, то й пишуть. Так, і остання новина. Я ж сказала, що ми в середині квітня з'їжджаємо з цієї квартири. Я спочатку дуже стресувала, мені було дуже жалко.
Але, як <laughs> кажуть, не можеш змінити ситуації, зніми до неї відношення. Тому я зараз не стресую, я це прийняла і шукаю позитив в тому, що я переїду, і я потім покажу, який буде позитив, що я з цього буду позитивного мати. Великий негатив — це далеко мені буде до роботи добиратись, ну, якось будемо вирішувати. Може, й на велосипеді буду їхати. Показують, що велосипед їде всього до мене на роботу можна доїхати за півгодини, а поїздом і метро найменш це годину. На велосипеді я в 22-му році проїхала в США 1000 кілометрів. Так що, може, буду на велосипеді їздити, якби дорога була хороша, там подивимось. І вчора, 6 квітня, 6 березня, нашу квартиру виставили на сайт про оренду. І хазяїн сказав, що вже виставили на сайт і будуть ходити люди дивитись цю квартиру. Тому я вчора до часу ночі наводила кругом порядок, все прибирала. І тут, коли будуть показувати квартиру, на 30 хвилин, 30-40 хвилин чи годину треба буде залишати квартиру, і люди будуть дивитись і з хазяїном квартири чи їх представником. От у мене подруга живе у Франції, вона сказала, там теж дивляться квартиру, але люди, які проживають в цій квартирі, знаходяться в квартирі. А в Америці не так. Треба залишати квартиру, йти десь гуляти, а люди будуть дивитись. Тому ми вже готуємося до від'їзду. Я вже збираюсь пакувати речі, потихеньку перевозити до дітей, а нашу квартиру будуть дивитись. Так що ми вже до цього підготувалися. Ну, ось і все. Всі мої новини. Зараз іду на другу роботу до бабусі. Хай щастить, будьте здорові, радощів побільше, гарних новин побільше. Не зважаємо уваги на ботів і поганих людей, які хочуть нам перепортити наше життя. Все добре. Шукаємо позитив кожного дня, радощів побільше. Хай щастить, будьте здорові, щасливі. Дякую, що дивитесь мій канал. Дякую, що пишете коментарі, підписуєтесь. Миру і перемоги, перемоги і миру Україні. Будемо чекати, надіятись і вірити в це. Все, до побачення, до зустрічі. Пока-пока. Ніколи мені монтувати відео. Раніше я монтувала, а зараз у мене зовсім нема часу, тому як записала, так і буде. Хотіла виключити, не виключила. Ще раз до побачення. Дякую, будьте здорові.